Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І сьогодні ми прогуляємось Львовом. Проте це буде не площа Ринок і не центр міста, як можна було подумати, тому що Львів насправді набагато більший і дуже-дуже гарний. Сьогодні ми відвідаємо Львівський ботанічний сад імені Івана Франка, що знаходиться на вулиці Черемшини. Знаєте, я раніше чула, що Львів – це маленька Англія, проте не вірила. Але доки вся Україна палає від спеки, у Львові пішов дощ. Дійсно, маленька Англія, хоча по прогнозу погоди дощу не передавали. Тому погода була дуже вітряною, сірою. Проте це не завадило мені відвідати ботанічний сад. Це те, що я люблю найбільше – гуляти серед природи і відкривати для себе нові садові композиції і нові цікаві рослини. Ну що ж, ходімо разом зі мною. Надіюсь, ця прогулянка сподобається і вам. Цікаво, а ви раніше знали, що у Львові є свій ботанічний сад? Наприклад, я – ні, допоки не почала знімати відео про садівництво. Тепер скрізь моніторю найцікавіші сади в Україні. І ось Львівський ботанічний мені дуже сподобався. По-перше, сподобався тим, що практично всі рослини мають таблички із назвами. Тому що я вважаю, що для ботанічного саду це має бути просто обов'язково, тому що люди сюди приходять не тільки подивитися, а й пізнати краще світ природи. Ну ось, тут висаджена ціла колекція лілейників. Я намагалася знімати всі назви.
Щоб, можливо, ви собі підшукали якийсь потрібний сорт. Особисто мені лілейники дуже подобаються, але їх взагалі немає у моєму саду, тому що, як на мене, вони зовсім не пасують до троянд. А ви знаєте, що троянди я люблю найбільше. Проте і ці квіти дуже гарні. По-перше, вони гарні тим, що зовсім не примхливі і квітують все літо. Тому, кому цікаво мати сад е, невеликого догляду, то лілейники для вас точно підійдуть. Які ж гарні тут сорти висаджені. Мені дуже подобається. Справді, дуже гарні квіти. Тут висаджені клумби не тільки із лілейниками, а й з півоніями, півниками та іншими квітами, які ростуть в Україні. Ну, проте на даний момент квітують лише лілейники. Давайте ще трішки пройдемося між ними і оцінимо їхню красу.
Так, трішки почала знімати лілейники не з того боку, таблички з назвами знаходяться з іншого боку, проте ось цей найцікавіший, який мені дуже сподобався кольором, його табличку відзняла. Чомусь я особливо люблю такі фіолетові <laughs> насичені квіти. Можливо, саме тому шукаю собі в сад і троянди такого кольору, насичено фіолетового. Так, ну а ми прямуємо далі. А далі на нас чекає маленький трояндарій. Звісно, троянд висаджено мало. <laughs> Мені це не сподобалось, я троянди люблю, хочу бачити їх більше. А тут я, до речі, побачила секвою. А я то жалілася, що у сучасних садових центрах рослин більше, ніж у ботанічних садах. Проте забираю свої слова назад. Ви подивіться, яка гарна секвоя тут росте, яка висока. Їй, напевно, дуже багато років. А це була теплиця ботанічного саду. Теплицю ми відвідаємо трішки пізніше, обов'язково зайдемо й туди. Ну, а троянди, кажу, висаджено їх мало. Мені здається, що українки особливо полюбляють троянди у своїх садах, але чомусь ботанічний сад нас ними не балує. А тут клумба із однорічниками. Це в нас бегонії та інші однорічники. Ну ось троянди яскраво бордового кольору. Чесно кажучи, не раз вже помічаю, що у ландшафтному дизайні саме троянди такого кольору привертають найбільшу увагу, тому що червоні ніби занадто класичні і прості.
Рожеві, ну, трішки е, мляво виглядають е, здаля. А ось саме такі бордові троянди дуже гарно виглядають. А ось тут така маленька червона красуня. Шкода, що без таблички. Мені було б цікаво дізнатися її назву. А ось іще одна рожева красуня з відкритою квіткою. Люблю такі троянди. І червона відкрита квіточка, і жовта відкрита квіточка. Все, як я люблю. Ну, а далі проходимо до саду гортензій. Але тут ось на виході росте сумах. Колись це дерево хотіла і я посадити у своєму саду. Проте прочитала про нього дуже погані відгуки. Він розмножується е, корінням дуже-дуже швидко і заповнює собою весь сад. Тому якщо ви хочете посадити собі сумах у своєму саду, то добре подумайте, чи потрібне вам таке агресивне дерево, хоча і виглядає воно дуже гарно. А ось тут у нас сад із гортензіями, гібіскусами квітучими, ну і вічно зелені рослини. А ось тут росте клематис, який вже відквітував, проте після квітування зовсім не втратив своєї краси, тому що його насінневі коробочки теж виглядають дуже гарно, ніби така хмаринка посеред саду. Так, а ось тут, повертаючи далі направо, біля гарного фіолетового гібіскуса, я побачила просто неймовірну рослину. Я раніше таку бачила виключно на відео інших садівників, а тут побачила її масштаби, яка ж вона гарна.
Шкода, що в мене маленький сад і такого монстра я собі не можу дозволити посадити. Проте, знову ж таки кажу, дуже приємно знати місця, де ростуть такі гарні рослини, і приходити сюди і милуватися ними. Ну, а це в нас була гунера рукавчаста. Так, а ось тут за гунерою я побачила фуксії. Я раніше знала, що фуксії можна насправді вирощувати і у відкритому ґрунті. Перш за все, для цього потрібно створити правильні умови. Фуксія росте у теплому кліматі, проте їй потрібно затінювати е, листя, е, коріння, тому це має бути м, тепла, але е, тіниста ділянка вашого саду. І тоді фуксію можна вирощувати і у відкритому ґрунті. Ну, ось тут у Львівському ботанічному саду вона росте. Так, а ми давайте заглянемо на цю таємничу доріжку. Чесно кажучи, тут гуляти було трішки страшнувато, тому що це місце нове для мене. Я не знаю, чого очікувати далі. Проте ви тільки уявіть, як тут гарно, коли квітують рододендрони. Тому що зараз тут квітують гортензії, проте гортензій тут висаджено не так вже й багато. А ось рододендронів тут просто море. І висаджені, крім того, різні сорти, і їх так багато. Ось тут висаджена юка. А ось плющ, як гарно оплів собою стовбур дерева. Проте ще раз продовжу про рододендрони. Якщо ви будете у Львові в кінці весни, то обов'язково завітайте сюди, у ботанічний сад, і помилуйтеся цією колекцією рододендронів. Бачите, як їх тут багато.
Яких великих розмірів вони досягли. Ну, ось тут ще росте Еріка, теж квітує разом із рододендронами. Тому будете знати про локацію, яку можна відвідувати у Львові. А ось тут дорога веде в ліс. Ну, проте ми не будемо гуляти лісом, повертаємо на стежину із бруківки і будемо гуляти ботанічним садом разом. Це ми проходимо під аркою із вістерії. Напевно, теж дуже гарно тут, коли квітує вістерія. Ну, проте ще раз скажу, що, напевно, коли квітують тут рододендрони, тут просто неймовірна краса. Так, а ми повертаємо ліворуч, проходимо повз бузок, який відквітував. По ліву сторону у нас хвойні рослини і знову ж таки рододендрони. І прямуємо знову до розарію. Ну що ж, надіюсь, що ця маленька прогулянка ботанічним садом вам сподобалась. Попереду я зроблю ще два відео з цього прекрасного місця. А ми будемо прощатися біля цих гарних троянд. Дякую вам за перегляд. Бувайте!